Приїхали за Арішиком серед тижня. Хочу фарбувати дерева. Хотіла, що я хотіла робити? Щось якусь іншу роботу, але вирішила, що буду фарбувати. Ну, яка ця маленька. Така теплінь, десять ранку, ні, одинадцять вже ранку. чотирнадцять градусів, має бути дев'ятнадцять, дуже тепло. Зараз переодягаємося, скидаємо наші вже весняні куртки. Ми з Арішиком переодягнули вже, вже перезулися, вже всі ми легенько одіті, взуті.
Да.
Будемо працювати, покажу, що будемо робити. Маю маленьку помічницю.
Я.
Такий вже Арішечки вік. Ні, вона вже не Арішечка, це вже Аріана виросла.
Дев'ять. То мені вже дев'ять.
Вчора було дев'ять, так. І вже буду переться все допомагати. Вже тільки каже, а можна я це зроблю, а можна я зроблю. Кажу, що там буду сап- сапати, каже, я можна я буду робити.
Я вже починаю це. Листя згрібаю. А можна я? Дерева крашу, можна я? Е, купаю, можна я? Усе можна я.
Да, вже така класна помічниця. Купили фарбу для дерев, тільки якась така цікава, раніше такої ми не купувала, що треба водою її розводити. Так що ще, може, черешню стару пофарбуємо, щоб не хворіла. Що? Красотінь. О, хтось щось палить. Дим йде, у сусідів білизна висить.
А, ну да. А, ну це не в наших.
Да.
Це за.
Так що така в мене маленька помічничка. Сусіди зі мною не говорять. Поображалися, ну, хай ображаються. Мені саме головне, щоб ніхто не лазив. Я й не сильно теж горю бажанням з ними бесіди заводити, тільки всіх обсуждають, обговорюють. Капець, я до такого взагалі не звикла. У місті живеш, сусідів бачиш, добрий ранок, добрий вечір, де і все, а то й бачиш їх там дуже рідко. А тут все треба знати, все знати, що купили, а що привезли. Капець.
Наша маленька сім'я, чоловік, доня і я. Біля подвір'я лелеки гніздо нам приносить любов і тепло. Наша маленька сім'я, чисте небо, блакить, хай у серці завжди щастя й радість дзвенить.
Арішечка пофарбувала дерева, красуня. Десь трошки попропускала, а загалом то молодець, мені менше роботи, взагалі супер. Нарахувала дитина двадцять одне дерево, бо я вже не пам'ятаю, скільки їх тут саджала. Клас. Зараз пройдуся другим разом. І все, садочок готовий до весни.
Тут у сойок любов весна. На вулиці більше, ніж вісімнадцять градусів. Доча. <laughs> Попу ще не засиділа?
А ні.
Ні. Все просушую килими, ковдри повиносила, все в мене сохне. Попросихає, бо будемо ночувати на вихідних. Хто в мене тут біжить?
У нас скоро сонце впаде.
Сонце впаде? <laughs> Не впаде, тримається добре. Тут я хазяйка, все сушу. Повикидала вже всі капці. Боже, бджоли літають. Тепло так. двадцять градусів. Красота. Тут воно все, все сохне. Повимивала підлоги в хаті, прибрала, повитирала пилюки. Не знаю тільки, куди щось з цими коробками робити, якось, може, щось знадобиться поскладати від конвекторів, гарні коробки лишилися. Зараз поставлю примулки, понапоюю. Хай водички нап'ються. Ось таким чином в мене примули п'ють водичку. Наливаю трішки у ємності, ставлю. Десь на хвилин двадцять, вони потім трогаю пальцем, вже ґрунт вологий, та й забираю. Маленьке сонечко у мене на кухні. Все попрокидалося. Де ти, сонечко?
Всім доброго ранку. Починаю день на городі. Бо вже такий гарний в мене чесничок витягнувся. Я восени, коли його саджала, розповідала, як його обробляти від земляної мухи. Зараз покажу, як буду це робити. Приготувала ось такий розчин, ну не розчин, а суміш. У мене тут е, тютюновий пил, попіл та сода. В пропорціях один кілограм тютюнового пилу, один кілограм попілу древесного та п'ять столових ложок соди. Значить, захищати буде у нас пил від мухи тютюновий, попіл добриво, сода не знаю навіщо, але сказали, що скажуть, що потрібно. Можна ще зробити по-іншому. триста грамів тютюнового пилу настояти дві доби в трьох літрах води, а потім довести це все до десяти літрів розчин і поливати м, свої ці часники, цибулю та моркву. Чим раніше це робите, тим краще. У мене вже, подивіться, який гарний чесничок. Він вже такий великий-великий, тому терміново буду це робити. Цибуля крихітна, а чесник вже великий. Тому буду все проходитись. Боже, де б її тут знайти ту цибулю? Господь мій милосердний. Де ж вона тут є? А ось рядочок. Сієм, посіваємо. Бо з мухою у нас тут страшне. Вона в мене минулого року з'їла всю цибулю, весь часник, лишилось нам там зовсім трішечки. Тому в цьому році хочу вже, щоб ми все-таки їли цибулю, а не муха. Цибулька тільки показується, я її вже зразу посипаю і потім повторно пройду, коли вже з'явиться морква, пройдуся ще все разом з морквою підряд. Так.
Так швидко промайнула зима. Весна в цьому році неймовірно рання, неймовірно тепло. Наскільки дієвий засіб, побачимо вже тільки з часом. На Київщині таких проблем не було, а тут немірено, бо дуже багато цієї мухи з'їдає все, і у сусідів скрізь. Чоловік встановлює конвектор на кухні, а я вже собі наготувала пристроїв працювати. Хочу побризкати цю лохину медяном від хвороб. Да, киця, киця зі мною, красуня. Так що вчора нічого не знімала, бо цілий день не було світла. Дядьку, дядьку, що ви робите?
Ну.
Що ви, дядьку, робите?
Та вішаємо конвектора вішаємо, бачите.
Дупло? <laughs> Світло хоч є? О, світло є, це добре. Вчора сиділи ми цілий день без світла, нічого не знімала, хотіла знімати, а не було можливості. Телефон розрядився, та й сиділа до вечора без зв'язку. То вже сьогодні буду показувати, що я вчора робила. Посадила ялиночку, вже потім діжечку пофарбую, як переїдемо, відмию. Застелила її агроволокном. І треба полити ялиночку. І пересадила ялиночку. В хаті теплінь, вікна запотіли, нагріли ми конвекторами. Стало сьогодні вранці так спекотно, двадцять три градуси. Бо вчора ночували, то було трошки прохолодно, а сьогодні вже прямо жарко. Пересадила свої примулки сюди теж. Теж позастеляла, прибила агроволокно. І такі вони красунчики. Теж потім пофарбую, буде гарненько. А тут виходять у мене вже нарциси від Руслана Палюги, так активненько з'являються, так що скоро тут все в мене заквітне. Отака красотінь.
Квіточки забрала з Кам'янця вже сюди перевезла. Ось моя квіточка маленька. Привіт, сонце. Привіт. Виходь гулять.
Вогонь потух.
Потух, не потух, все добре. Чоловік вчора встановив душ, набрали води, запаслись водою трішки, там сто літрів, щоб було хоч ноги чим помити. Лелеки ще наші не повернулися. Так відчуваю, що ми разом з ними сюди повністю остаточно. У нас лишається тиждень до вже остаточного переїзду. Таке дерево покрасили черешеньку. А на вишеньки я бачила, вже зеленіють бруньки. Скоро все порозпускаються. Тут ящиками позакладали, бо всі пси, всі кури, все у мене тут в дворі. То вчора позакладали, щоб не лазили. Ніхто мені тут не ходив. Ось такі брунічки вже зеленіють. Все. Ось вона весна. Краса. О, гарненько. На вулиці так тепло. Ми вже третій день. У нас по двадцять градусів в день, дуже тепло. Ходимо в футболках, бо дуже спекотно. Боже, як я люблю цей краєвид, це просто. І так люблю свій садок. Ще коли все так вигребла, гарненько, чистенько, то взагалі. О, моя, мій кіт-пес. Іди сюди, Мішелька. Мішель. Вона за мною слідом ходить. Минулого літа добре ганяла, це, видно, трохи відвикла. Не були тут давно, і ми її не б-, ми приїжджали, але її не брали. Щоб туди-сюди не катати, а так вже ми тут дві ночі ночуємо, то вона з нами. Киця. Кс-кс-кс-кс-кс. Горобці щебечуть. На гнізді лелеки горобці. Моїй киці повно різних звуків. Ще вчора чоловік мені за кухню, у нас тут така як ямка була, я не знаю, туди, видно, якесь чи сміття викидали, чи що робили. Попросила чоловіка, навозив мені землі з городу, викопали яму під компост, а тут в мене буде грядка полуницю. Замовила полуниці гарної сортової, хочу тут її насадити, бо у нас весь садок в полуниці, але вона дуже дрібнесенька, рання, але дуже-дуже дрібна. А хочу сюди її розсадити таку гарну сортову, буде в мене така діляночка з полуничкою.
Суниці мої бідні геть сухі такі, нещасні, нещасні. Хочу сьогодні їх пополивати, певно, не знаю, чи, чи то воно від морозу таке все нещасне стало. Будемо їх реабілітувати. О, мій кіт пес. Ти вже тут, Мішелька? Скрізь, де я ходжу, вона за мною. Мені пса не треба, да, Мішеля? Качається собі, качається від радощі. Ти замурзанка, Мішель. Да, сюди поставила, сюди теж понасаджую суниці, де там які ді-, ці малесенькі попересаджую, щоб вона була не сильно густа.
Наша маленька сім'я, чоловік, доня і я. Біля подвір'я лелеки гніздо нам приносить любов і тепло. Наша маленька сім'я, чисте небо, блакить, хай у серці завжди щастя й радість дзвенить.
Чоловік поки перекопує, то позбираю попіл. Буду потім ним удобрювати і дині, і гарбузи, і кабачки. Хай буде на добриво. Все, трохи напра-, напрацювалася. Збираюся вже їхати додому. Дуже дякую всім за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!